Зараз квітень місяць, ось дуже рясно знов зацвіли черешні, вишні. Шовковиця тільки починає розпускатися. Це вишня. Вона трохи кисла, але дуже хороші з неї компоти, можна просто ягоди закручувати. Посадили ми виноград. А це черешня солодка-солодка, теж так рясно зацвіла. Це маленьку черешню теж посадили. Але, напевно, треба ось цю більшу черешню. Одну геляку ось від цієї маленької зрізати цю. Бо вона закриває і не дає їй рости. Це така черешня схрещена з вишнею, що вона і коли дуже достигає, то солодка, а коли вона трошки ще зеленіша, то кисловата. Це персик так гарно зацвів, дуже гарно цвіте персик. Молоденький. А це черешня, рання черешня. Ну, на ранні черешні трохи політика — це шпаки. Тому я минулого року так її закривала, що зробила ніби не черешню, а дитячу таку хатину. Бо закрила зі всіх сторін, чим могла. І вийшла дитяча хатина. А це вже більший персик. Ось. Теж зацвів дуже гарно. Можливо, відео десь трошки наструситься. Це ще ми картошку не посадили, будемо садити. Там дрова ріжемо, складаємо. А це наша, я вам вже показувала, полуниця. Полуниця. Ось рядками. Тут була у нас літня малина, ми її викручували. І будемо садити картоплю. Ось сферзували. Це ще наша полуничка. Ось це рядок смородини ранньої. Це рядок осінньої молодої малинки. Ось вона. Трошки ніч уже, дещо і не виднося, погано видно.
Це цибуля, грядки. Маленький садочок ось тут, грушки є, вишні, сливки. Дрова ріжемо вже на зиму, складаємо, щоб було. Що, Уляна? Це ще наша одна черешня і ще менший персик. А це моя Улянка прийшла. Вона ніде без мене, маленька дівчинка моя, так?
Я буду бити мухи.
Ну, тут мух багато, це в хаті треба бити. Це бесідку, гойданочку зробили, також, щоб діти мали де гратися. Це наш молодий садочок, яблуночки. А сьогодні ми посадили, щоб розрослися ось вуса, і нам треба флянці. Це Азія. Бо наша мальвіна називається, наша клубніка називається Мальвіна. А це ми хочемо ще розвести собі сорт Азія, бо Мальвіна пізня. Ось десь молоді саджанці ми заморожені купили. 750 штук. І це ще наша полуниця. Ось. Десь може погано мене чути, вже видно, вже вечір. Так. І ось ще наша полуниця. Отже, працювати є коло чого. Сьогодні і порося різали, і полуницю садили. І десь чоловік поїхав бризкати на поле. Все, все треба робити. Село працювати завжди треба.